Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, як ми можемо зробити так, щоб наша батарея працювала довше, розряджувалася менше та також прискорити роботу наших з вами смартфонів. І для цього я буду фокусуватися на тому, чому в нас якісь додатки працюють у фоні та й що ми можемо з цим зробити. Тобто, що означає, що додатки працюють у фоні, це означає, це означає, що, наприклад, навіть якщо ми їх не відкриваємо і ми їми не користуємося, зазвичай за замовчуванням абсолютно всі додатки, тобто і системні, і ті, що ми, ті, що ми встановили самі, вони будуть працювати а, а, на упродовж усього дню, вони будуть працювати у фоні, тобто навіть якщо ви їх не використовуєте, це робиться для того, що, наприклад, синхронізувати якісь ваші дані, щоб робити якісь а, операції, щоб, наприклад, отримувати повідомлення, щоб, наприклад, щось з даними робити, зберігати їх, чи ще щось. Наприклад, це також важливо, так, якщо саме цей додаток оброблює щось через інтернет і так далі, тому подібне. Але це, знову ж таки, витрачає нашу батарею, це з, а, робить наш телефон, щоб він був а, медленнішим, тому що наша пам'ять витрачається на усі ці додатки, навіть якщо ви їх не використовуєте. І тому я хотів би вам показати дуже корисні декілька налаштувань, які б вам могли допомогти саме, щоб ваш а, телефон тримав вашу батарею довше і також був а, трохи скорішим. Для цього нам потрібно перейти до налаштувань і знайти ось такий відділ, який називається «Програми». Переходимо сюди. Тут я рекомендую, по-перше, перевірити автозапуск у фоні. Тобто ця, це налаштування дозволяє різним додаткам, навіть якщо ви їх закрили, знову ж таки відкриватися. І вам також я рекомендую перевірити ось такий лайфхак, натискаємо на три крапки і натискаємо на «Показати системні програми», тому що іноді, якщо ми не натиснемо, то системні деякі, деякі програми будуть просто скриті від нас, і ми навіть не знаємо, що вони самі по собі відкриваються. Зазвичай це такі додатки, як камера, наприклад. Тобто, якщо ми не, ми нею не використовуємо, не використовуємо її, вона все ж таки може сама по собі відкриватися. Тобто, а вже, а вже ж ми будемо це вимикати. Тут я рекомендую залишати тільки ті додатки, які вам потрібні, щоб вони не закривались. Тобто, наприклад, якщо у вас є різні там ві пі ен програми, які ми використовуємося, або, наприклад, такі програми, як Google Гаманець, або різні, наприклад, інші якісь банковські речі, або, наприклад, якісь трекінгові додатки, які там відстежують ваше там серцебієння або кроки і так далі, тому подібне. Тобто, якщо ви їх не поставите до автозапуску, то вони можуть закритися, і це все не буде працювати. Тому тільки ось такі програми ми можемо залишати тут, я рекомендую. Далі, якщо нас саме цікавить перевірити, які ж додатки працюють у фоні, так як ми зараз розуміємо, що абсолютно всі вони зазвичай працюють у фоні, що нам потрібно зробити? Ми можемо з вами обрати якийсь додаток, додаток, який нас цікавить. Це саме, зазвичай це будуть саме додатки, які ви завантажували самі по собі. Тобто, наприклад, якщо у нас є, ми можемо обрати якісь, які ми завантажували саме, саме не системні якісь додатки. Або ми можемо, в принципі, обрати будь-який. Тут ми можемо також побачити, я можу, наприклад, обрати ось такий. І тут ми можемо побачити, наприклад, батарея. Тобто ось цей саме додаток, ми бачимо, витрачає дві з половиною відсотка, як ми бачимо, батарея програми. Це зазвичай за якийсь конкретний промежуток часу, тобто за день. Ми можемо побачити, це не дуже багато, але все ж таки. І зазвичай, знову ж таки, як я говорив, що додатки ці будуть за замовчуванням обрані економія заряду, тобто тут економія енергії, в нас є ось такі різні налаштування. І за замовчуванням абсолютно всі додатки будуть встановлені як економія заряду. І тут можемо побачити, що це саме, це саме налаштування буде, тобто тримати ці додатки у фоні, щоб вони працювали, навіть якщо ви ними не е, користуєтеся. І тому що я рекомендую, якщо вам не потрібно, наприклад, отримувати якісь повідомлення, тобто це не месенджер, а, де з вами переписуються люди, і вам потрібно отримувати вчасно повідомлення, тоді е, такі а, додатки ми залишаємо за замовчуванням. Але якщо ви не отримуєте якісь повідомлення, ви достатньо рідко користуєтеся, вам не потрібна якісь там синхронізації чи, чи ще щось, я рекомендую обрати ось ці дві налаш-, два налаштування, одне з них, або закривати програми після десяти хвилин активності у фоновому режимі. Тобто, якщо ви не закрили додаток якийсь, він буде працювати десь десять хвилин, після чого він буде закрити систему. Або ми можемо обра-, обрати обмежити фонові програми. Це буде означати, що як тільки ми закриваємо цей додаток, він п-, перестає майже повністю працювати у фоні. І тим, тим самим, якщо ми перейдемо по всіх ваших додатках і ви так а, налаштуєте, то у вас буде менше витрачатися ваша батарея та ваш телефон буде а, працювати значно скоріше, тому що ці додатки не будуть користуватися вами, вашими ресурсами, і ви зможете їх а, направити тільки на ті додатки, якими зараз прямо користуєтеся. Тобто ось так от ми можемо це зробити на Android смартфонах. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.